По-перше, хочу подякувати усім вболівальникам, які вболівали за нас, і команді суперника, і нашим вболівальникам. Завдяки цій підтримці ми всі були заряджені грою, усі були у величині. І кожен ігрок, гравець нашої команди, який був на полі, кожен дограв до кінця, кожен свій момент. І якщо б не вся команда, сплоченість команди, ми б не отримали цей довгоочікуваний кубок. Хоч
Що можете сказати про команду суперника?
команда суперників дуже непогана команда, зустрічалася у Кубку ДФЛ, але в цій грі ми були сильніші, вони теж показали непогану гру, і вони теж хотіли виграти, але ми оказалися сильніші.
А завдяки чому ви виграли?
Вся команда, кожен за кожного, якщо б не це, ми б не виграли. Кожен догравав свій момент до кінця, і реалізація, моменти забили спочатку і забили. І все. Дякую.